Легенда боксу Евандер Холіфілд назвав кращого боксера всіх часів. І ні, це не Мохаммед Алі чи Олександр Усик. Давайте розбиратись, чому діда поплавило і які в нього претензії до Алі і Усика. Обов'язково додивись відео до кінця, там буде порівняння здобутків і рекордів цієї трійці. Алі і Усику є чим крити навіть відкушене вухо Холіфілда. Тож, поїхали! Легендарний Евандер Холіфілд вже багато років на пенсії і час від часу коментує події у боксерському світі. Зазвичай він виважений і об'єктивний, але цього разу діда поплавило. Американця дратує, що йому не віддають належне, а всі лаври дістаються іншим, тому ж Мухаммеду Алі чи Олександру Усику. Тож давайте послухаємо, що там наговорив Real Deal, а потім розберемо все під мікроскопом. Я єдиний, хто ставав чотириразовим чемпіоном світу в хевівейті, а всі навколо продовжують говорити про Алі, хоча я побив його рекорд. Протягом двадцяти чотирьох років спортивної кар'єри я чотири рази ставав чемпіоном світу в гевівейті. Чому про мене не говорять як про кращого? Невже можна просто так викреслити людину з історії? Я навіть не знав, що я єдиний, хто ставав абсолютом в крузервейті і гевівейті, поки це не повторив Олександр Усик. Мохаммеда Алі називають кращим за всі часи, а мене ігнорують. Але він тричі ставав чемпіоном світу, а я робив це чотири рази. Питання до глядачів. Що думаєте, Холіфілд правий, йому дійсно не віддають належного і його ім'я несправедливо знаходиться у тіні Мохаммеда Алі і Олександра Усика? Напишіть свою думку в коментарях. А тим часом я наведу кілька цікавих фактів по здобуткам цієї трійці і зробимо порівняння. А почнемо з Евандера Холіфілда. Американець здобув бронзу Олімпіади на іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і перейшов в профі. Там він став найшвидшим чемпіоном крузервейту, здобувши титул вже у дванадцятому поєдинку кар'єри. В цьому дивізіоні він переміг в п'яти титульних боях, а коли піднявся вище, там здобув ще дев'ять перемог в протистояннях з титулами на кону. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому Евандер об'єднав всі титули крузервейту. На той час було лише три основних версії, завдяки чому став абсолютним чемпіоном. Для цього йому знадобилось вісімнадцять поєдинків. Перейшовши в надважку вагу, Холіфілд провів кілька поєдинків і в тисяча дев'ятсот дев'яностому став абсолютним чемпіоном, нокаутувавши Джеймса Дагласа, того самого, хто сенсаційно відібрав пояси у Майка Тайсона. Real Deal бився з такими легендами, як Ріддік Боу, Майкл Мурер, Майк Тайсон і Ленокс Льюіс. По суті, саме поразка Леноксу в реванші у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стала лебединою піснею Холіфілда на топ-рівні. Він ще ставав чемпіоном, але рівень суперників і самі виступи вже були далекими від легендарних. Загалом Евандер Холіфілд був першим, хто ставав абсолютом в крузервейті і гевівейті, а також тричі обирався боксером року по версії Ring Magazine.
А що там по Мохаммеду Алі? Мохаммед Алі – це культове ім'я у боксі. Він ставав олімпійським чемпіоном тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а протягом кар'єри бився з кращими бійцями епохи – Сонні Лістоном, Джо Фрейзером, Джорджем Форманом та іншими великими боксерами. Алі шість разів обирали боксером року по версії Ring Magazine і визнавали боксером десятиріччя. Він тричі ставав чемпіоном світу в суперважкій вазі, в тому числі двічі абсолютним чемпіоном. Правда, в той час для цього не потрібно було збирати цілу в'язку поясів. Алі двадцять один раз перемагав в титульних боях і чотирнадцять разів в уніфікаціях, що стало рекордом на декілька десятиліть. Дехто вважає, що цей рекорд перевершив Володимир Кличко, але його двадцять три титульних тріумфа включають пояси дабл ю бі о. До дві тисячі четвертого року ця організація вважалась другорядною. Ну а наостанок основні рекорди і здобутки Олександра Усика. В його активі золото Олімпіади дві тисячі дванадцятого року. Він почав кар'єру в профі в крузервейті і побив рекорд Холіфілда по швидкості здобуття чемпіонського титулу. Переміг Кшиштофа Гловацькі в десятому поєдинку кар'єри. Виграв Кубок Алі у всесвітній боксерській суперсерії, завдяки чому об'єднав усі чотири титули, чим знову побив рекорд Холіфілда, став абсолютом в крузервейті за п'ятнадцять поєдинків. Далі перейшов у суперважку вагу, де став чемпіоном в бою з Ентоні Джошуа, а потім і абсолютним чемпіоном, перемога над Тайсоном Ф'юрі. Тобто повторив рекорд Евандера і став другим абсолютним чемпіоном в крузервейті і суперважкій вазі, та, що важливо, першим і поки єдиним в історії, хто це зробив в епоху чотирьох титулів. На відміну від Алі і Холіфілда, українець ще не програвав, тому про кількість повторних заходів на чемпіонський трон говорити не доводиться. Наразі Усик двічі ставав боксером року по версії журналу «Ринг», перемагав в семи титульних боях у крузервейті та у п'яти у гевівейті. Дивимось порівняльну таблицю і тримаємо в голові, що на відміну від американських легенд, Олександр Усик ще являється діючим боксером і може значно покращити свої здобутки. До прикладу, уже у липні він може стати дворазовим абсолютом в гевівейті в епоху чотирьох поясів, ну і відповідно має непогані шанси оновити ще кілька параметрів нашої таблиці. У всієї трійці є свої особливі рекорди, але загалом напрошується висновок, що Холлі трохи не в собі. Він, звісно, легенда і зробив багато фантастичних речей в боксі, але тягатись за масштабом особистості з Мохаммедом Алі йому точно не під силу. Що стосується Олександра Усика, то він всю кар'єру перевершував рекорди Холіфілда і при цьому досі є діючим боксером. Так що його шлях ще продовжується, і я впевнений, він все далі буде відриватись від американської легенди. Велике бачиться на відстані, і більш об'єктивне порівняння здобутків можна буде зробити тільки після того, як Усик завершить кар'єру. Але зараз виглядає так, що Холіфілд забув прийняти заспокійливі пігулки. Навіть поза спортом він програє конкуренцію цим двом. Холіфілд втратив вухо, та Мохаммед Алі втратив своє ім'я від народження, а Олександр Усик – віру в ідею мишебраття.
Народ, я дуже горжуся, що я українець.
Так що Холлі спроба непогана, та ми її не зараховуємо. І якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав вподобайку і не забудь підписатись на канал. Це допоможе розвитку україномовного каналу про бокс і поліпшить твою карму. Дякую і до зустрічі!